Вітаю. Нікі Гейлі оголосила про завершення своєї кампанії за номінацію від республіканської партії на виборах президента США та вийшла з президентських перегонів. Це сталося після супервівторка, коли Джо Байден та Дональд Трамп перемогли майже в усіх 15 штатах на внутрішньопартійних виборах за номінацію кандидата у президенти від демократичної та республіканської партій. Завершення кампанії Гейлі практично гарантує Дональду Трампу номінацію республіканської партії. Про результати супервівторка та хід президентської кампанії ми поговоримо з Марією Ульяновською, яка вчора стежила за голосуванням на дільниці у штаті Вірджинія. Вітаю, Марія.
Привіт, Наталю.
Якими є результати супервівторка та що означатиме вихід Гейлі для президентських перегонів?
Ну, результати супервівторка не стали супернесподіванкою. Все сталося саме так, як і очікували оглядачі, і виборці, і ми вчора про це також повідомляли. Перемогу на праймеріз від демократичної партії майже у всіх штатах, крім американського самого, отримав Джо Байден. Перемогу ж від республіканців отримав переважно у всіх штатах також Дональд Трамп. Він поступився Нікі Гейлі лише в одному штаті, це штат Вермонт. І таким чином Нікі Гейлі отримала перемогу лише у цьому штаті і у місті Вашингтон. В усіх інших штатах праймеріз вона програла. Таким чином, дійсно, Дональд Трамп зацементував свою перемогу на ймовірну перемогу на праймеріз. Він набрав найбільшу кількість делегатів, яка він ще не набрав достатньої кількості, щоб остаточно сказати, що саме він буде номінантом від республіканської партії. Однак конкурентів у нього в цьому не залишилося, оскільки Нікі Гейлі не набрала необхідної кількості номінантів, делегатів учора, і суто математично вона вже і не встигла би обійти Дональда Трампа на цих праймеріз. Можна сказати, що да, дійсно вибори 2024 року не будуть несподіванкою. Це буде знову повторення вибору між Джо Байденом та між Дональдом Трампом, якого так багато американців не хотіли, але суто зараз виглядає так, що саме цей вибір чекатиме на американців восени. Сьогодні Нікі Гейлі сказала, що її участь на цьому у праймеріз закінчується, що вона більше не буде продовжувати свою участь у цих попередніх передвиборчих перегонах за номінацією від республіканської партії. Нікі Гейлі представляє більш таких поміркованих республіканців. Вона отримувала суттєву кількість голосів. Дуже багато глядачів казали, що вона показала набагато кращий результат, ніж очікувалося, що вона протрималася набагато довше, ніж очікувалося. Я нагадаю, що коли тільки починалася праймеріз, більшу конкуренцію для Дональда Трампа, як очікувалось, складав би Рон Де Сантіс, губернатор Флориди. Але коли ці перегони почалися, виявилося, що Рон Де Сантіс не викликає такої довіри і прихильності виборців. І після виборів у Нью-Гемпширі, перед виборами праймеріз у Нью-Гемпширі, він свою кандидатуру зняв на користь Дональда Трампа. Таким чином, Нікі Гейлі була єдиною конкуренткою Трампа на цих праймеріз. І зараз вона також вибуває з цих перегонів, тому що вона суто вже не зможе обігнати Дональда Трампа, і тому що використовувати кошти для продовження цих перегонів також вона сказала, що сенсу немає.
Однак Нікі Гейлі наголошує на тому, що ігнорувати ту кількість виборців, які голосували за неї, а це 20, 30, 40% голосів, не можна. І знімаючи свою кандидатуру, вона сказала, що вона продовжуватиме використовувати свій голос для того, щоб просувати ті наративи, які вона вважає важливими. Давайте послухаємо.
Я сповнена вдячності за висловлену підтримку, яку ми отримали з усієї нашої великої країни. Але зараз настав час завершити мою кампанію. Я вказала, що хочу зробити так, щоб голоси американців було почуто. Я зробила це. Я ні про що не шкодую. Наш світ палає через відступ Америки. Підтримка наших союзників в Україні, Ізраїлі і Тайвані є моральним обов'язком. Але це також більше, ніж це. Якщо ми відступимо далі, буде більше воєн, не менше.
Самі ж виборці Гейлі вбачають у її кандидатурі таку альтернативу між цим вибором без вибору між Трампом та Байденом. Дуже цікаве було опитання університету Квінніпак, і воно показало, що виборці Гейлі, 50% її виборців, які республіканці, будуть таки голосувати за Дональда Трампа на президентських перегонах, але 37% кажуть, що вони будуть голосувати за Джо Байдена, тому що вони не хочуть підтримувати Дональда Трампа. Ми з моїми колегами також спілкувалися з її виборцями і розпитали, як вони голосуватимуть, якщо восени їх чекатиме вибір Трамп проти Байдена. Давайте їх послухаємо.
Мабуть, я б проголосував за Трампа, бо я ні за що не підтримав би Байдена.
Всім я республіканка. Будь-що є кращим за адміністрацію демократів.
Я повністю проти Трампа. Я вважаю, що він дуже поганий чоловік. Мабуть, я б проголосувала за Байдена.
Якщо це між Трампом і Байденом, мій вибір очевидний. Це Байден.
Я не хочу думати, що це станеться, але якщо так трапиться, то я знаю, що не буду голосувати за Трампа. Мені доведеться голосувати за Байдена.
На загальних виборах я голосуватиму за демократів.
Оу, точно за президента Байдена.
Цього разу я не знаю. Я буду дуже розчарована.
Я переїду до Канади.
Що ж, один раз можна і не проголосувати.
Марія Гейлі привітала Дональда Трампа з перемогою, але не підтримала його кандидатуру, заявивши, що йому треба буде заслужити голоси її виборців. Як прореагував на це Дональд Трамп?
Це теж дуже цікаве питання, Наталю, тому що Нікі Гейлі побудувала всю свою кампанію на протистоянні саме Дональду Трампу. Вона представляє інтереси більш поміркованих республіканців, які не хочуть підтримувати радикальні настрої Дональда Трампа. І тому зараз підтримувати відкрито його кандидатуру і змусити, заохотити своїх виборців проголосувати за Дональда Трампа було би для неї досить дивним політичним кроком. Тому що, з одного боку, спочатку вона була досить поміркованою у своїй критиці, але вже під кінець президентської кампанії цих праймеріз Перегонів. Вона говорила в інтерв'ю Meet the Press, зокрема, що вона не впевнена, що Дональд Трамп дотримуватиметься Конституції. І однією з її атрибутів її кампанії були футболки, на яких було написано «Назавжди виключені». Це є референс до того, що Трамп сказав, що Нікі Гейлі і її прихильники будуть назавжди виключені із його політичного життя. Крім того, Трамп неодноразово досить жорстко і неетично висловлювався на рахунок Нікі Гейлі, на рахунок її можливостей бути президенткою. Тому зараз для неї підтримати кандидатуру Дональда Трампа було б досить дивним і навіть деякі оглядачі кажуть принизливим рішенням. Водночас не підтримати його кандидатуру несе за собою дуже багато політичних ризиків для неї, особливо для її майбутнього, можливого майбутнього на наступних виборах американського президента, тому що, як ми говорили з багатьма аналітиками, ця участь її в праймеріз була спрямована навіть не на перемогу цього року, а на можливу участь в президентських виборах наступних в Сполучених Штатах. Тому так виглядає, що вона поки що опинилася в досить складній ситуації, і вона неоднозначно висловилася про те, чи буде вона підтримувати Дональда Трампа, чи ні. Хоча на початку цих праймеріз вона підписувала зобов'язання підтримати його кандидатуру, але потім сказала, що вона обов'язку за собою такого не відчуває.
Дякую, Марія, за твою роботу. Про результати супервівторка та хід президентської кампанії у США ми говорили з Марією Ульяновською. Президент Джо Байден 7 березня звертатиметься до Конгресу зі щорічною промовою про стан країни. На цю подію серед інших була запрошена перша леді України Олена Зеленська, яка відхилила запрошення. В офісі Зеленської повідомили, що вона не може взяти участь у зв'язку з запланованими у розкладі подіями, зокрема візитом дітей із дитячого будинку до Києва, який був запланований заздалегідь. Однак у ЗМІ пишуть, що ймовірною причиною відмови було запрошення до Конгресу вдови російського опозиціонера Олексія Навального Юлії. У Білому домі заявили, що рішення Зеленського, ймовірно, було пов'язано з конфліктами в розкладі. Більше про це ми поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка мала нагоду поспілкуватись з радником Білого дому з питань комунікації в сфері національної безпеки Джоном Кірбі. Вітаю, Юлю.
Привіт, Наталю.
Юлю, як в адміністрації прореагували на відхилення першої леді України з запрошення до Конгресу на промову Байдена про стан держави країни?
Наталю, у Білому домі сказали, що поважають вибір першої леді. І так підтвердили, що таке запрошення вона отримала. А коли президент Байден бачився із вдовою російського опозиціонера Олексія Навального Юлією, він запросив її, власне, взяти участь у цій промові. Про що взагалі йдеться? Наскільки важливе таке запрошення? Ми знаємо, що кожного разу, коли президент держави звертається до спільної сесії Конгресу, до законодавців, до американців та і загалом до всього світу, це одна з найважливіших промов року. І під час цієї промови перша леді запрошує особливих гостей подивитися промову разом із нею.
І залежно від того, кого запрошує перша леді, можна дуже просто визначити, якими є пріоритети адміністрації того чи іншого президента, як внутрішні пріоритети, так і пріоритети зовнішньої політики. І сьогодні Джон Кірбі, коли ми з ним спілкувалися, я записувала інтерв'ю, він сказав, що дійсно таким чином Білий дім хотів ще раз наголосити на своїй відданості, на відданості Америки допомозі України. І коли я нього запитала про те, який меседж адміністрація Байдена хотіла надіслати, запросивши одночасно і українську першу леді, і вдову російського опозиціонера Навального. А ось що сказав мені Джон Кірбі, і ось як він прокоментував відмову обох жінок.
Well, it's certainly we respect their desires in terms of not attending, but obviously
Ми, звичайно, поважаємо їхнє рішення відмовитися від участі, але Україна сьогодні важлива, ключова країна.
Ukraine been fighting bravely now for 2 years. In fact, just a little bit over 2 years.
Українці мужньо борються вже 2 роки, вже більше 2 років. І, безумовно, це була б можливість визнати відданість Америки Україні та боротьбі, мужності і стійкості українського народу.
And certainly this was an opportunity to recognize America's commitment to Ukraine and to the fighting and to the courage and to the resilience of the Ukrainian people. And then again, we all mourn the passing of Alexei Navalny, and we all recognize his courage, his bravery.
І знов-таки ми всі розділяємо горе через смерть Олексія Навального, визнаємо його сміливість та продовжуємо зусилля із притягнення Кремля до відповідальності за те, що сталося.
And we all, of course, continue to hold the Kremlin accountable for what happened to him. The president had a chance to meet with his wife and his sister and to express his personal condolences, but the condolences of the entire American people.
Президент мав можливість зустрітися із дружиною Навального та висловити як особисті співчуття, так і співчуття всіх американців.
Юлю, з огляду на те, що Конгрес вже протягом кількох місяців не може затвердити фінансування для України, чи планує Байден закликати Конгрес схвалити допомогу Києву і чи шукає адміністрація альтернативні шляхи надання цієї допомоги?
Наталія теж питала про це сьогодні Джона Кірбі. Він сказав, що не буде забігати наперед промови президента, але сказав, що, безумовно, Джо Байден звертатиме увагу на дуже багато внутрішніх питань, внутрішньополітичних питань, буде говорити про свої досягнення за ці 3,5 роки президентства. І також важливо зазначити, що зараз ми маємо справу з початком загальної кампанії президентської. Тому ця промова буде розглядатися як фактично виклад, як план президента Байдена на його другий термін на посаді президента. І, власне, таким чином він буде мотивувати американців голосувати. Що стосується зовнішньої політики, безумовно, як сказав Джон Кірбі, Джо Байден буде говорити про важливість американського лідерства, про національну безпеку Сполучених Штатів. І в питанні національної безпеки Сполучених Штатів важливу роль відіграє, як він сказав, і підтримка України. Тому дійсно очікується, що президент Байден буде говорити і про це. Але, Наталю, я запитала у Джона Кірбі все ж таки, чи упевнений так само, як і колись президент Байден, адміністрація Байдена, що Конгрес таки схвалить запит на додаткове фінансування для України і почує ці заклики президента Байдена. І вперше, Наталю, Джон Кірбі не був такий упевнений. Він сказав, що він не може цього передбачити, що все залежить від спікера Джонсона. І він сказав, що Білий дім шукає інші варіанти, як допомогти Україні. Однак визнає, що найкращим варіантом було все ж таки додаткове фінансування, тому що воно дає великі можливості. Давай послухаємо.
We're going to keep working with Congress to see if we can get that supplemental passed.
Ми будемо продовжувати працювати із Конгресом, щоб отримати додаткове фінансування.
It's that important. We are also working with allies and partners about the contributions that they might be able to make.
Ми також працюємо із союзниками щодо внесків, які вони могли б зробити.
Not that they aren't already making, they are, but see what more maybe could be done.
Це не значить, що вони їх не роблять, вони це роблять, але ми хочемо подивитися, що ще можна зробити.
And of course, we're looking inside our own system, inside our own government, across the administration, to see if there's anything else that we might be able to do to support Ukraine.
І, звісно, ми шукаємо всередині нашої власної системи, чи є ще щось, що ми могли б зробити, аби підтримати Україну.
But we've got nothing, none of those efforts are going to be able to replace the volume, the scale that the supplemental would provide us.
Але жодне із цих зусиль не зможе замінити обсягу, масштабу, який нам забезпечило б додаткове фінансування.
Але може бути план Б?
We have never not looked at what other options might have before us, but whatever they are, they're not going to be as good as the supplemental.
Не було такого, щоб ми не розглядали інші можливості, але якими б вони не були, вони не будуть такими, як додаткове фінансування, його нічим не можна замінити.
There's no replacing the supplemental.
Як я вже говорив багато разів, немає якогось магічного джерела, яке може зробити те, що може додаткове фінансування.
As I've said many times, it's not like there's some magical source out there that can do with the supplemental.
Та чи розглядаємо ми варіанти?
But are we looking at options?
Абсолютно, ми повинні, враховуючи ситуацію на полі бою, особливо на Сході.
We absolutely are. We have to, given the situation on the ground, and particularly in the East.
Але ви все ще вірите, що запит можуть схвалити?
It's difficult to say with any certainty.
Важко впевнено сказати. Це залежить від спікера Джонсона.
That's really going to be up to Speaker Johnson.
Ми знаємо, і спікер Джонсон знає, якщо він винесе це на голосування, законопроект схвалять, є достатня двопартійна підтримка.
We know, and Speaker Johnson knows, that if he puts that to the floor, it'll pass. There's plenty of bipartisan support for that, both sides of the aisle in the House.
Тут немає питань. Справжнє питання, чи винесе він це на голосування, і тільки він може на нього відповісти.
No question about that. The question is, will he put it to the floor? And only he can answer that question.
Наталю, Джон Кірбі не говорить про те, які саме варіанти розглядає Білий дім. І знову ж таки завтра ми певно почуємо від президента Байдена досить жорсткі заклики до Конгресу і особисто до спікера Джонсона, який буде сидіти позаду президента Байдена, все ж таки винести на голосування дуже важливий законопроект для України.
Дякую, Юлю, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко. В повному обсязі її інтерв'ю з Джоном Кірбі ви зможете знайти на нашому веб-сайті. В умовах війни українці мають обмежений досвід вивчення іноземних мов. Майже половина опитаних Київським міжнародним інститутом соціології українців кажуть, що за останні півроку не використовували жодного способу вивчити англійську. Для третини українців головний бар'єр – це брак фінансів. Разом з тим, більша частина українців має бажання підвищувати свій рівень знання іноземної мови. Головними мотиваторами називають більші можливості подорожування, різноманітніше дозвілля та можливість працювати в міжнародних компаніях. Наша наступна історія про трьох українок у США, що заснували проєкти, які дозволяють всім охочим українцям безкоштовно вивчити англійську з носієм мови. З ними зустрічалась Іванна Підборська.
Як сказати, outcome? Я забула.
Зараз Катерина Манов, випускниця Гарвардського університету, англійською говорить вільніше, ніж українською. Але пригадує, коли в 95-му приїхала до Америки восьмирічною дівчинкою, нічого не розуміла.
І мені було страшно, неприємно, і з мене сміялися інші діти.
Інна Головаха в Америці з початку 90-х, але багато працювала з українськими вчителями іноземної й помітила, що навіть вони мають мовний бар'єр.
Вони говорили англійською, а з носіями, з американцями, які на той час були в селі, вони боялися говорити.
А Тетяна Шей все життя була оточена військовими. Спочатку тато ветеран війни в Афганістані, а згодом вийшла заміж за американського військового і у 2000 році переїхала до Сполучених Штатів.
То я знаю, що це таке життя у військовій родині. Це, мені здається, дисципліна. Треба бути готовим до всього.
Кожна з цих жінок безплатно допомагає українцям вивчити англійську з волонтерами-носіями мови.
I want everyone to take a moment to introduce yourselves.
Інна працює з вчителями маленьких міст і сіл, Тетяна – ветеранами війни, а Катерина вирішила зробити англійську доступною для усіх охочих. Жінка прагне допомогти іншим подолати психологічний бар'єр спілкування, який мала колись вона. Їй самій допомогла це зробити волонтерка Марлен, яку Катерина ще у свої 8 зустріла в бібліотеці.
Ми займалися десь менше року, я скажу, десь 6 місяців. І точно як програма Енджі, знаєте, навіть не думала, це вона була як моя американська бабуся. Sorry, трохи емоційно, я не думала, що я піду в далеке прошле, але <laughs> я ніколи до того, як з вами говорити, не зрозуміла, що це одне і те ж. Те, що воно мені було дано тоді, і я їх будую зараз. І це для мене трохи такий, я не знаю, емоційний момент. І вона б допомогла мені заговорити. І я теж хочу, щоб кожна дитина в Україні могла знайти свої Мерлени.
Інна Головаха викладає українську для американських дипломатів, а оволодівати англійською допомагає українцям у свій вільний час. А для Катерини з Тетяною це стало вже повноцінною роботою, до якої вони залучають грантові кошти. Катерина вже зібрала команду з майже 30 людей.
Я це ніколи не робила, я кожен день боюся, мені дуже страшно. Мені треба було фандрейзити там до 300 тисяч 23-го року. Як я буду фандрейзити 300 тисяч, я не вмію цього робити. І воно страшно, тому що якщо не вийде, то все, організація закривається. Так що я боялася, але все рівно робила і якось виходить.
Усі троє спершу запрошували навчатися своїх друзів та знайомих, а тепер охочих стільки, що доводиться записуватися в чергу. Майже 500 військових, близько 800 вчителів та понад 20 тисяч українців різного віку та професій вже пройшло через курси англійської завдяки цим жінкам.
Hi there. My name is Hannah, and I'm an Engine volunteer.
У кожної свої програма та підхід до навчання. В організації Інни Головахи «Село» вчителі в міні-групах щосуботи говорять на різні теми з волонтерами з різних штатів.
І що кожні 3 місяці ми змінюємо волонтера, щоб люди чули нову вимову, нові акценти.
В організації Тетяни Шей «People of Ukraine» військові вчать англійську у великих групах за допомогою пісень, книг і безпосередньому спілкуванню. Волонтери зі США й України знаходять особливий підхід до ветеранів.
Тема, куди ти любиш мандрувати, чи ти бажаєш мандрувати. Ну, тобто ми намагаємось ці теми обходити, тому що які можуть бути мандрівки, коли людина захищає свою країну.
А в рамках проєкту «Engine», який Катерина Манов заснувала у 2019 році, кожен учасник сам обирає, на чому фокусуватися. Заняття відбуваються наодинці з волонтерами віком від 14 до 70 років, яких загалом понад 18 тисяч.
То ми питаємо там, чи вам краще з чоловіком чи жінкою, які у вас інтереси, щоб зробити пару по інтересам.
Today we're gonna learn three English idioms.
Так українці вивчають англійську, а носії мови дізнаються більше про українську культуру та війну. Джеф Блоч, віце-президент Великого американського банку, цілий рік займався онлайн з Максимом з Києва.
Because there'd be conversation
Були розмови, під час яких спрацьовували сирени. Доводилося переривати розмови, щоб піти в бомбосховище.
just really brings it home.
Заняття справді допомогли зрозуміти, настільки це серйозно, що в Україні триває боротьба і що їм потрібна допомога.
And their need for help.
98% українських учнів, кажуть у проєкті «Engine», долають мовний бар'єр вже в перші 3 місяці занять з носіями англійської.
Я б сказала тим, хто боїться, те, що не варто давати страху виграти, так? Тобто живіть з вашим страхом, скажіть йому: окей, ви тут є, страх, але я буду двигатися далі, я буду рухатися далі, я буду тягнутися до моїх мрій.
І головне знати, на що воно вам потрібно, дивитися багато програм телевізійних, слухати музику.
Мати позитив після цих курсів, позитив, вірити в себе, вірити в життя, вірити в перемогу.
Іванна Підборська, Голос Америки, Вашингтон.
У Нью-Йорку українські митці показали американцям те, як Україна та українці жили до повномасштабної війни. Проєкт називається «Капсула часу». На його створення кураторів надихнув проєкт НАСА, коли воно запустило капсулу для інших цивілізацій. Більшість митців, які були представлені на виставці, з Харкова. Це місто у переліку українських міст, яке найбільше постраждало та продовжує страждати від обстрілів російських військових. На виставці побували Ірина Соломко та Павло Терехов.
Концепція в цій картині така, що я роблю якісь образи, які нагадують щось, але не довожу їх до такого завершеного етапу, що ви можете сказати, що це людина зображена, або що це якась тварина, або щось таке. Якісь такі натяки. Тобто, ну, в цьому і є сенс, і в цьому є якийсь новий експеримент для мене, тобто відійти від прямого відображення людини або якихось тварин.
Денис Саражин – представник харківської школи. Серед поціновувачів його мистецтва переважають іноземці. Він вже 8 років співпрацює з однією з нью-йоркських галерей, яка представляє його твори у США. Свій стиль Денис називає сучасний реалізм. Каже, війна змусила художників переосмислити своє мистецтво.
І тому, напевне, моя робота, яка представлена тут, на цій виставці, вона дійсно трошки інакша, ніж мої попередні роботи. Сам стиль виконання роботи, тобто він трохи відокремлюється від того, що я робив до цього.
Денис каже, це його перша воєнна робота. За день до початку повномасштабної війни він з дружиною прилетів до США. Сам Денис родом з Херсона.
І саме перше своє повідомлення з України я отримав від батька, і він прислав просто фото, як він на заправці, і її бомблять, вже вона горить, і їдуть просто танки в Херсон, тобто на Херсонську область.
Певний час війна не давала змоги писати картини, каже Денис. Просто не було сил робити щось на полотні, пояснює митець, коли твоє рідне місто та країну знищують.
Коли я почав працювати, повернувся до пензлів, я зрозумів, що я не можу зображувати війну, як є, як вона є. Мистецтво все ж таки, на мій погляд, це трохи про інше. Тобто воно не повинно бути плакатним, воно повинно розповідати, що відчуває людина, якісь ставити питання і щось розповідати.
Картина Саражина – одна з ключових на виставці, каже кураторка проекту Марія Мануйленко. Адже, за її словами, Денис – один з найбільш відомих сучасних українських художників за кордоном.
Тут, в Америці, в нього більш ніж 200 тисяч фоловерів, так, які приходять саме на нього, вони за ним слідкують. Він взагалі спеціалізується на фігуративному мистецтві, а ця робота, яку він нам надав, вона зовсім інша. Вона написана під впливом війни.
Мета проекту – показати світу, наскільки українці – талановита нація, пояснює Марія. Сама концепція «Капсула часу» перегукується з капсулою часу, яку запустило НАСА.
Запустили НАСА для іншопланетних цивілізацій. Що би ми могли сказати іншопланетним цивілізаціям, якщо б ми їх зустріли. І НАСА запустили таку золоту капсулу з записом серцебиття дитини, з музикою Баха. А цей проєкт, така паралель між цим НАСА і нашою війною, нашим життям. Ми хотіли показати американцям, чим ми жили до війни. Тут прекрасний живопис, Побачити тут картини сучасних художників, які відомі у світі.
Більшість митців, чиї роботи можна побачити на виставці, представники Харківської мистецької школи. Мануленко також харків'янка. Каже, війна дуже вплинула на роботу харківських митців. Більшість залишила місто. Але є і ті, хто продовжує творити під російськими обстрілами. Їхні твори теж привезли до Нью-Йорка.
Костя Зоркін, арт-об'єкти, ви його бачите, це концептуальний художник, який не полишав Харків, він постійно працює. Так, це його графіка і це його металеві арт-об'єкти. Також ви бачили на виставці дитячі малюнки, які були написані в метро під керівництвом засновника студії Азані Зімаза Ніколая Коломійця, який спустився і жив з дітьми протягом декількох місяців, коли на початку війни Харків був дуже атакований російськими ракетами. І для того, щоб підтримати дітей і зберегти ментальне здоров'я, він почав створювати арт-об'єкти, які досі декорують метро Харкова. Ми ще розклали фотографії, коли люди заходять, вони бачать фотографії дітей, які це створили, які малювали протягом найжорсткіших бомбардувань Харкова. Тобто це визиває просто неймовірні емоції.
Ще один об'єкт, який привертає увагу, це пісочниця з восковими іграшковими солдатиками.
Це створив скульптор харківський відомий, який теж не виїжджав за війну з Харкова. Він великий волонтер. І я тут представила частину його виставки, яка була створена за рік до повномасштабного вторгнення. За 2 дні до війни він відкрив виставку, яка називалась «Інфанта Рібл» – хлопці, які граються в солдатиків. Ми були просто поражені, наскільки він зміг передбачити війну. Ця виставка присвячена війні. І ми приходимо і бачимо цю пісочницю. В цій пісочниці горять солдатики, а біля пісочниці граються діти.
Співкураторка виставки – художниця Поліна Кузнєцова. Кілька її творів, зокрема екологічні пейзажі, які мисткиня пише у стилі так званого магічного реалізму, також представлені у проєкті.
Це пейзаж Слобожанщини. Вона до того, як анексували Крим, постійно їздила в Крим і малювала пейзажі кримські. А потім, коли була анексія, вона почала шукати щось прекрасне саме в нашій полосі і знайшла і навчила цінувати і вшановувати природу нашого краю. Тому ми включили, що заради цього ми взагалі боремось, за того, щоб показувати такого рівня митців, за того, що ми показуємо таку красу природи.
Виставка розрахована у першу чергу на американців, пояснює Марія, аби у другу річницю повномасштабного вторгнення нагадати світу, що Україна продовжує боротьбу.
З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Дякую, що довіряєте Голосу Америки. Я Наталя Леонова. На все добре.